Ось і настав різдвяний час. Вчора ми з вами засовували в піч. Попереднє відео є у мене на каналі, а зараз ми будемо дивитися, що там вийшло, чи приготувалися наші страви. Дивимося. Начинка. Начинка ікс два. М'ясо в булці. Голубці. Капуста з печі. Ну, якось так, дорогі брати і сестри. На жаль, технології поки що не досягли того прогресу, щоб я міг поділитися запахом і смаком, але повірте, пахне дуже смачно. Бажаю всім веселих свят і пам'ятайте, що Різдво насправді не у стравах. Це просто традиція, це просто ми підтримуємо те, що